Привіт! Ви на каналі Polina Polyglot. Цей канал був створений для людей, що вивчають іноземні мови. Проте я вже півроку подорожую Азією і вирішила додати сюди трішки подорожей. Коли я сама шукала інформацію про різні країни Азії, то виявилось, що інформації саме від українських блогерів і експертів не також і багато. Я вирішила це виправити. Це моє перше таке відео, і своє перше відео я присвячую Балі. Але цей випуск не про ідеальну картинку Балі, а скоріш практичні поради, особливо для тих, хто їде туди вперше. Ну що, готові? Поїхали! Трішки інформації про Балі. Балі – це один з чисельних островів в Індонезії. Він має свої особливості клімату і температури. На Балі всього два сезони – сухий і дощовий. Сухий триває з травня по вересень, а дощовий починається з жовтня і триває до квітня. І дощі в Азії – це не як в нас, а реально може дощитиме декілька днів підряд. Враховуйте це. Так як Балі є частиною Індонезії, українцям потрібна віза. Візу можна зробити на 30 або 60 днів. Я, наприклад, робила на 60. Коштувало це приблизно 1 мільйон рупій. В гривні це десь 2,5 тисячі гривень. Візу можна зробити заздалегідь онлайн або по прильоту. Я рекомендую робити заздалегідь, тому що зазвичай по прильоту там величезні черги. І якщо ви хочете зекономити свій час, просто зробіть її заздалегідь і пройдіть вже за готовою візою. Плюсом цього ще є достатньо швидка процедура, бо в аеропорті Балі встановлені автомати. Тобто там не буде жіночок і чоловічків в кабінці, які будуть вас допитувати, скільки ви тут, коли ви їдете, чи є зворотні квитки. А ви просто прикладуєте смартфон з QR-кодом, він зчитує вашу візу, потім сканує ваше обличчя і пропускає вас до омріяного острову. Окрім візи, вам ще потрібно буде зробити ще один додатковий документ, який буде дозволяти перебувати на цьому острові. І його так само можна зробити заздалегідь, і в аеропорту просто у вас відсканують QR-код. Або ви можете зробити його вже по прильоту.
Але без цього другого документу вас не випустять з аеропорту. Наступне – це різниця в часі. На Балі у вас буде плюс 5 годин від київського часу. Наприклад, працюю репетитором, і в мене були випадки, коли через різницю в часі мені доводилось працювати об 11 або навіть о 12 годині ночі за місцевим часом. Валюта, гроші, що скільки коштує на Балі. Якщо не враховувати вартість житла, то Балі можна справедливо вважати дешевшою альтернативою, особливо для країн Європи. Екзотичні фрукти, гарної якості кава, кухні народів світу, чисельні доставки. Все це є на Балі за недорогою ціною. Гроші на Балі називаються рупія, і 1 долар – це приблизно 16 300 індонезійських рупій. Трішки цін для порівняння. Наприклад, кава. А Балі дуже відоме своєю кавою, там дуже багато кавових плантацій, і реально вся кава, майже в будь-якій кав'ярні, вона дуже високої якості. Так ось, кава коштує в середньому, я кажу про капучино, це десь від 30 до 40 тисяч, приблизно 35 тисяч, наприклад. Свіжий сік, він буде трошки дорожче, десь приблизно 50 тисяч рупій. Якщо говорити про якісь сніданки, сендвічі типу, то вартість стартує від 70, 70-80 тисяч рупій за хороший, гарний сніданок або гарний сендвіч. Наступна категорія – це транспорт. Я думаю, що ви вже чули, що без байку на Балі буде достатньо складно. І це правда. Балі дуже великий острів, і якщо ви хочете вільно пересуватись, якщо у вас є мета відвідати водоспади, різні пляжі, якщо ви хочете саме дослідити територію, без байка ви не обійдетесь, на жаль. Але якщо ваш формат просто ознайомитись, якщо ви плануєте зупинитись десь в одному місці, наприклад, в Убуді, і ви плануєте просто там переміщати, щось робити, щось дивитись, то ви можете завжди використовувати таксі. Таксі також є або машини, або байки. Це не буде коштувати так дорого, як в Україні, і не так космічно, як в Європі. Проте, мушу попередити, трафік на Балі просто жахливий для всіх. Ви точно потрапите в пробку, незважаючи, чи ви пересуваєтесь машиною чи байком, і ви точно будете стояти в заторі.
Ще одна перевага байку в тому, що ви зможете протиснутись. Якщо дорога зайнята машинами або автобусами, мікроавтобусами тощо, то завжди лишається такий шматочок поміж дорогою і тротуаром, в який ось так будуть проїжджати байки. І ви так само можете проїхати і уникнути великої пробки. Ще про байк. Якщо ви новічок або прям зовсім початківець, я дуже рекомендую взяти страхування. Страхування на себе медичне і страхування на байк від пошкоджень, від різних неприємних ситуацій, які потенційно можуть статися. І головне правило їзди на байку на Балі – обов'язково з шоломом. І водій, і пасажир мають носити шолом. Була така ситуація, нам привезли байк, але забули привезти два шоломи. І нам треба було заїхати в супермаркет. А супермаркет там 3 хвилини їхати на байку. Ну, ми думаємо, ну 3 хвилини туди-назад. І, коротше, саме по дорозі був відділ поліції. Ми, звісно, про це не знали. І нас так гарно зупинили, оштрафували. Сума штрафу, здається, була десь 150 тисяч. Не дуже дорого, але все одно було неприємно лишитися грошей через таку дрібницю. Ну і останнє, але не менш важливе, де жити на Балі. Зараз розкажу, які є райони, які райони є популярними серед туристів, серед тих, хто відвідає Балі, і також покажу райони, де зупинялась і жила саме я. Зараз на ваших екранах ви бачите карту Балі. Як бачите, Балі достатньо широкий, великий, тому вам варто подумати, що саме ви хочете побачити. Враховуючи, що аеропорт в нас ось тут, тобто ви прилітаєте, да, сюди вниз острова, найближче до аеропорта в нас є найтуристичніша точка Балі – це Кута. Це таке невеличке містечко, яке має дуже гарний пляж для серфінгу. Якщо у вас є мета навчитись або ви вже трошки вмієте серфити, то Кута буде непоганим варіантом на початок. Її мінуси – це те, що це дуже-дуже туристичне містечко, відповідно, ціни там будуть трошки вищі за середні, і буде багато людей. Туди приїжджають так на тиждень, походити на масажі, в ресторани, наприклад, походити на пляж, посерфити, тобто такий собі релакс.
Трішки далі знаходиться регіон Легіан. Ми саме з аеропорту приїхали саме в цей район Легіан. Знаходиться трошки далі, ніж Кута, і від Легіану треба десь хвилин 20 на таксі, щоб доїхати до пляжу. Він більш тихіший, але він трошки далі від моря. Далі в нас йде район Чангу. Цей район вважається найдешевшим, одним з дешевших на Балі, але я не дуже раджу туди їхати, бо там не дуже гарні пляжі, як на мою думку, і дуже багато наших сусідів. Якщо ви не хочете зустріти дуже багато сусідів на Балі, то оминайте цей район. Так ось, який в мене був план? В мене було 60 днів на Балі, тобто 2 місяці. І я вирішила, що один місяць я проведу ось тут внизу, на Унгасані, Улувату, Нусадуа, і інший місяць буде Убуд. Убуд – це така класика. Всі, хто приїжджає на Балі, вони, по-перше, відвідують Убуд. Проживання в Легіані. В Легіані ми зупинилися лише на тиждень, щоб просто подивитися, що це, що там є. Мені, в принципі, сподобалось, але ми зупинялись в готелі, і сам готель, скажімо, не дуже сучасний. Але в цілому для короткого перебування, в принципі, ок. Просто я ще працюю паралельно, і мені важливо умови, особливо гарний інтернет. Там цього не було. І тому наступна точка – це була район Унгасан. Приблизно ось тут. В мене був такий, ми зняли частний дім з трьома песиками. Був дуже класний дім в дуже класному районі з басейном, з прибиранням раз на тиждень, з пральною машинкою. До речі, маякніть, напишіть в коментарях, чи цікаво подивитись на житло на Балі і чи мені варто зняти про це окреме відео. І від цієї точки посередині було дуже зручно досліджувати саму частинку. Тобто ми їздили і на Джимбаран, і на Улувату, відомий храм, і ось тут по береговій лінії на різні пляжі, і навіть до Нуса-Дуа. На мою думку, саме в цій точці Балі пляжі є найкращі, найчистіші. Там є каміння десь, є пісочок, але вода і самі пляжі дуже чисті і дуже гарні. І одразу будьте готові до того, що ви будете платити. Будете платити багато, бо на Балі пляжі, на всі точки вам треба буде сплатити, назвемо її якусь комісію. Інколи це навіть за паркування. Буває так, що ви приїжджаєте і ви платите за себе за вхід, наприклад, на пляж, і платите ще за свій байк, щоб його залишити на парковці.
Ось такий бізнес на Балі. Ми провели тут місяць, все було дуже гарно, нам дуже сподобалось. Єдиний момент, що там не дуже розвинута інфраструктура. Тобто, наприклад, щоб посерфити, вам треба буде вертатись до Кути. А тут десь, мабуть, годину їхати, і на байку це може бути напряжно, особливо коли жарко, тому ми частіше брали таксі. На другий місяць ми поїхали в Убуд, ось сюди. І дорога від Кути до Убуду в нас зайняла близько 2 годин на машині. Убуд був повною протилежністю. Якщо тут внизу жарко, такий сухий клімат, то в Убуді дуже зелено і навіть температура трішки прохолодніша. Проте з'явився такий великий мінус, як пліснява.
What?
В Убуді, якщо ви їдете туди, будьте обережні і обов'язково вивішуйте одяг і взуття на вулицю або купляйте спеціальні засоби, бо 100% у вас з'явиться пліснява і зіпсує вам одяг або навіть взуття. Убуд – це про природу. Біля Убуду є дуже багато водоспадів, рисові тераси, дуже багато гір, пам'яток різних, саме природи. Зупиняйтесь в Убуді і досліджуйте місцевість навколо. На мою думку, Убуд був трішки менш цікавим для мене, сам Убуд, не навколо нього, а сам Убуд, бо він був дуже пильним і трафік там виявився навіть гіршим за той, який був внизу, в районі Кути і Унгасан. Тому про Убуд в мене склалось не дуже враження, але це не означає, що туди не варто їхати і не варто роздивлятися, що там навколо, бо природа там справді класна. І ми також поїхали сюди на схід, в Амед. Амед – це не дуже дороге, але воно сподобається тим, хто любить дайвінг, бо в цій частині острова дайвінг вважається найкращим. Плюс в Амеді є дуже гарні вілли за, в принципі, доступною ціною. Єдине що, знову ж таки, дорога туди буде дуже довгою. Ми їхали на байку з Убуда до Амеду, і це зайняло приблизно 2 години, 2 з чимось, здається, години. Ще з Убуду дуже популярний район – це Кінтамані. Це район, де багато кавових ферм, бо в районі Кінтамані знаходяться два вулкани. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал і чекайте ще більше корисних відео. Па-па!